У російському Бєлгороді знайшли уламки одразу трьох безпілотних літальних апаратів, і начебто вони українські. Як повідомляють у місцевих телеграм-каналах, якісь безпілотники самі впали, якісь збило славнозвісне російське пе ве о. А місцевий гауляйтер зазначив, що як і повелося на Росії, потерь нєт, але є руйнування. Один з прокремлівських телеграм-каналів стверджує, що нібито система пе пе о збила над Білгородом Ту сто сорок один «Стриж». Нібито безпілотники летіли у бік електричної підстанції. А білгородський телеграм-канал пише, що один із безпілотників – це модифікований російський бе пе ел а «Гранат-чотири». У мережі також повідомляють, що нібито один із дронів залетів усередину будинку. На одному із відео місцева жителька розповідає про падіння безпілотника і каже, що не знає, чи заражений безпілотник, чи ні. Що дівчина має на увазі під словом «заражений», невідомо.
Зараженный или нет.